Ми робимо, що можемо. Такий девіз горішньоплавнівських волонтерів. Наразі силами звичайних громадян відремонтовано бойові автомобілі. А це означає, що волонтери знову потребують нашої з вами допомоги. Уявіть, волонтери Горішніх Плавнів за підтримки кількох підприємств виробили броньовані пластини, які не піддаються ворожим кулям. Ці пластини відповідають 5-му класу захисту. Зараз на екрані ви бачите першу партію відремонтованих транспортних засобів наших воїнів. Нині волонтери мають запити на такий матеріал від багатьох інших бійців. Тож волонтерському штабу «Славутич» необхідні кошти, аби закупити необхідне для виготовлення такого захисту. Та не грошима єдиними. Звісно, окрім зазначеного, наші воїни щодня потребують й іншого.
Якщо є можливість у чоловіків в гаражах знайти кувалди, ломи, фомки, топори, це дуже все потрібно для того, щоб наші військові могли робити в бліндажах, укріплюватися. Зараз це дуже потрібно і дуже багато. Якщо господарі, дома, хазяйки проходять мимо кас в АТБ, то, будь ласка, є можливість купити шкарпетки, чоловічі труси, розмір 50, 52, 56. Це дуже потрібно. Кожен день по маленькій частичці, по капельки з кожної родини, і ми зможемо збирати вантаж, який дуже потребують наші військові зараз там на передовій.
Що тієї краплі у морі, а ви те море спробуйте перейти, в якому крапля до краплі зібралася. Так і ми. Ось давайте порахуємо, яка кількість людей живе у нашій громаді. Навіть не підглядаючи у Вікіпедію, ось просто уявіть цю цифру. У місяці 4 тижні. Якщо кожен з нас візьме собі за правило щотижня 20 гривень віддавати волонтерам для потреб ЗСУ, це скільки вийде з одного гаманця на місяць? А якщо так кожен? Уявіть лише, які це великі кошти, і на них можна купити шкарпетки, спідню білизну, ліки, антигістамінні, протизапальні, знеболюючі, бинти, пластирі, антисептики та багато, багато чого іншого, від питної води до металу для бронепластин.
Дивіться, це ми скоби привезли.
Це після того, як ми з вами зустрілися.
Да, і оці всі лопати, то, скажіть, завдяки тому репортажу, який ви дали, то нам принесли десь два десятка лопат, ломів, фомок за декілька тижнів. І то ми, можливо, Могли можливість. І ми, дивіться, ми тільки вигружаємо, а в нас вже військові забирають з рук, і вже воно зразу їде туди.
Це волонтерський штаб «Славутич» знову звітує про те, куди відправилося все необхідне, чим ви, любі горішньоплавняни та мешканці громади, минулих разів поділилися із воїнами України. Дякуємо, що почули. Маємо надію, що почуєте і цього разу.